Український ножовий бій, він найкращий в світі. Він досить унікальний. Він унікальний за рахунок унікальної системи переміщень, що дозволяє тримати відстані, за рахунок силових уколів з скороченням дистанції і силових порізів без замаху. Ну і саме головне, що є в нашому унікальності нашого бою, це постійні спаринги з партнерами. Повний контакт, у нас є повне захисне спорядження, тобто ми б'ємося в повний контакт і, відповідно, виробляються ті навички, які потрібні для реального бою. Купу випадків застосування саме холодної зброї нашим супротивником. Керівництвом З С У було прийнято рішення зробити методологію для навчання наших воїнів. І зараз, наскільки мені відомо, ми вже, наша федерація почала проводити методичну роботу саме для сухопутних військ. Ножовий бій для солдат, для воїнів нашої України, він в першу чергу необхідний при роботі в приміщеннях, де неможливо або немає потреби використовувати зброю. Коли ми не встигаємо використати зброю, і десь дистанція роботи з ножем йде від нуля до трьох метрів. Може бути такі випадки, коли зброя не спрацювала чи її заклинули, відповідно, повинна бути другорядна зброя, яка повинна спрацьовувати. У офіцерів є пістолети, у інших є ножі, які повинні знаходитися в доступному місці, як правило, це використовуються нескладні ножі, і відповідно вони використовуються за своїм призначенням. Є діючі, є і не тільки інструктора, є і так само е, бійці федерації. Е, ті міста, які знаходились ближче до нападу е, москалів, ну, Чернігів, Харків, вони в повному складі долучилися всі до... Боротьба вже школа, вона вся воює з першого дня, з двадцять другого числа. Коли почалася активна фаза, у нас створилася сто двадцять п'ята бригада територіальної оборони, то е, самі командири рот нас шукали, просили, щоб ми їм допомагали, і ми давали, ну, в рамках ініціативи добровільної. Ми вчили цих людей. Когось більше, хтось за тиждень вже уїжджав на фронт. Але основні моменти тримання ножа, уколи ножа, е, то, що це робиться без замаху, як воно працює, ми їм встигали давати. Я знаю, що е, голова федерації е, мав виїзди в морську піхоту, вони навчали людей. Ну, це було в ініціативному порядку ті, хто запрошував. А зараз, наскільки я розумію, ми вже приходимо на рівень методичної підготовки і, і, і я надіюся, впровадження ножового бою.
Вже війська. Методика проста, але є, ну, основні варіанти. Для того, щоб впевнено користуватися, треба робити много, ну, многократні повтори і треба спарингувати. В суті, можна, ну, нас, нас навчили інструкторський курс за п'ять днів, але навик він випрацьовується тільки в спарингу в роботі. Хтось може вивчитися за місяць, хтось може вчитися і все життя. Відповідно, але коли люди спарингують, це є перша основа методології, відповідно, вони більше засвоюють цю роботу. Знаєш, що ножовий бій, ну, ножі взагалі використовуються зараз в окупованих містах. Той же Мелітополь, той же Маріуполь, там де є можливість, люди сопротивляються, то, як правило, там вбивають патрулі ножами, не вогнепальною зброєю. Вона необхідна, але вона необхідна там, де є можливість застосувати і спокійно відійти. Причому на, <laughs> це я так від себе кажу, на цю ж техніку ножового бою можна взяти звичайну викрутку. Е, унікальність хвату в українському ножовому бої, що ніж може не мати гарди, але при цьому при уколі ніколи рука не зісковзне, не поріже собі пальці. Ніж береться таким чином, щоб п'ятка впиралась в долоню, зажимається боком. І ми працюємо, у нас немає кистьової роботи, ми працюємо повністю всією поверхнею. При цьому ніж ніколи не вискочить із руки, і він ніколи не зісковзне на пальці. Неважливо, є тут гарда чи її немає. От таким боком воно працює. У разі пошкодження пальців воно може продовжувати так само втискати. З ним так само можна працювати, як і при повному хваті.
Маємо у Тернополі виробництво, яке ми називаємо виробництво «Терен», виготовляємо ніж для Збройних сил України. Ця модель розроблена на базі, на нашу думку, кращих бойових ножів світу, однак ми прибрали звідси ознаки холодної зброї, забрали утик для того, щоб не було проблем у тих, хто його придбав. Ось, цей ніж вважаємо максимально універсальною моделлю, тобто вона може закривати всі потреби, які можуть виникати у наших бійців. Тобто ми не позиціонуємо його як зброю, а вважаємо, що ніж – це помічник. Причому максимально універсальний помічник, можна там жартома сказати, що це такий своєрідний всюдихід, який всюди пробереться і зможе зробити будь-який вид робіт. Тобто, в першу чергу, це що? Це побут солдатський, це консерви, можливо, цинки в якихось екстремальних випадках, хоча цинк має мати власний ключ. Але ми робимо тести, і наш ніж проходить відкриття цинків. Консерви, це продукти, це робота з гілками, це робота там при маскуванні, батонінг, можливо, робота з деревиною.
Одяг, продукти, ну будь-що, шнурки, те, що потрібно для бійців, коли вони в своєму побуті стикаються з такими задачами по, по організації свого побуту. І за моїми підрахунками, це вже десь півтори тисячі ножів, які пройшли через мої руки. То я не можу сказати, що це якась одна конкретна модель, яка послужила. Я цих півтори тисячі взяв в руки, заточив. Часто я ще їх і розбираю, обслуговую і допомагаю таким чином хлопцям, відповідно, звісно, що безкоштовно, для того, щоб вони могли мати гарний інструмент. І от, отримавши через руки такий досвід, отримавши, потримавши їх у руках, ну, з'явилася ідея, власне, таких обрисів, е, таких Т Т Х, таких розмірів, е, ваги, бо це все дуже важливо, тому що бійцю треба це все на собі ще носити. Ось, тобто це якби такий, ну, власна авторська, скажімо так. Але звичайно, що я надихався ножами, тому що, мабуть, немає в світі ножової компанії, якої я не тримав в руках і якої я не заточував хоча б одну модель. Знаєте, добрий, добрий господар той, у якого ножі не тупляться. Тобто, якщо вони починають тупитися, то, мабуть, простіше підтримувати гостроту, замість того, щоб постійно там займатися перезаточуванням і знову ніж вбивати до, до нуля. Тому скажу так, що практично керамічна плитка, навіть цегла, навіть природні камінці, вони можуть служити основою для підтримування заточування. Якщо це мова йде про польові умови, навіть керамічна кружка, яку можна повернути дном догори і використати денце керамічної кружки як мусат. Це достатньо довго буде підтримувати гостроту. Справа в тому, що ножі мають твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу, а кераміка має більше сімдесяти одиниць, хоча для кераміки не прийнято вимірювати твердість по Роквеллу. Тобто будь-яка кераміка значно твердіша і має свою природню агресивність, чим будь-який ніж, можна сказати, що практично будь-який ніж. Тому денце тарілки або денце якогось блюдця чи кружки може бути чудовим мусатом. Звісно, якщо є змога придбати собі окремий мусат, то це взагалі буде тоді супер. Якщо мусата немає, можна використати так. Перезаточувати можна на різних абразивах. В нас в продажі є дуже багато в господарських магазинах, є багато брусків, як правило, це, ну, скоріше всього, це такі дешеві матеріали, як карбід кремнія, це може бути оксид алюмінія або електрокорунд. Тобто ці брусочки, які використовують для заточування кіз там і так далі, вони чудово служать для того, щоб підтримувати свій ніж гострим. Ось, тому такої особливої проблеми відсутності абразивів практично немає. Але, знаєте, можна купити брусок, можна мати денце кружки, але якщо немає навику утримування кута, якщо людина не розуміє геометрично, що таке ріжуча кромка, як з цим краєм працювати, то це складно. Все-таки тут в першу чергу треба здобути навик. Ну, на мою думку, потрібно взяти декілька ножів, затопити їх, потім спробувати їх нагострити, і те, що вийшло, буде в вашому випадку працювати. Тобто, в першу чергу це навик, і вже в другу чергу це абразиви.